Пересадка жіночого щастя. Що варто знати? По-перше, спатіфілум любить тісний горщик. Подивіться, скільки у мене листя і який розмір горщика. Пересаджую я його приблизно раз на 2 роки і тільки тоді, коли коренева система повністю заполонить увесь вільний простір. Всередині мене чекав дивний сюрприз. Ідеальна коренева система без гнилі і при цьому пліснява у ґрунті. Зазвичай вона з'являється через перезволоження і погану вентиляцію. Також я можу пов'язати це з тим, що ґрунт дуже старий і спатіфілум я не пересаджувала більше 2 років. А всередині нього була органіка, така як кора і кокосові чіпси. Тож я прибрала старий керамзит і за можливості старий ґрунт, і дійсно побачила, що пліснява з'явилась саме на кокосових чіпсах, які в свою чергу просто вже почали розкладатись. Рослину обробляти нічим я не буду, використовую для пересадки трошки більший горщик за попередній, на дно, як завжди, шар керамзиту, поживний і пухкий ґрунт з додаванням вугілля. Спатіфілум не можна пересаджувати одразу у величезний горщик, він має бути лише трошки більший за кореневу систему, тому що квітнути рослина починає, коли листя і коріння достатньо розвинене. Якщо ж горщик занадто великий, скоріше за все спатіфілум буде витрачати сили на зелену масу. А відео про догляд за цим красенем і чому у нього зелені квіти є у мене у профілі.